Сьома ранку, ти поспішаєш на роботу, але ніяк не можеш пройти повз кав'ярні на колесах і відмовити собі в задоволенні випити смачної кави. Знайомо? Та отже, скоро такі традиційні ранкові ритуали стануть для когось неможливими, так як певна кількість мобільних кав'ярень скоро зникне з вулиць міста. Віднедавна у Рівному розпочали демонтаж незаконно встановлених мафів та інших подібних споруд. Цьогоріч за три квартали знесено вже близько 70 споруд, понад 20 з яких були призначені для ведення торгівлі. Та серед них обурення у рівнян викликає лише знесення мобільних кав'ярень.
Ну, бо, наприклад, мені незручно зайти в кав'ярню, там сидять люди, мені краще зайти ось сюди і просто випити каву, взяти з собою і піти. Я була би проти.
Купую каву, ну, практично кожен день, не практично, навіть по декілька разів на день. Ну, та й, власне, надаю перевагу таким мобільним кав'ярням. Прикро, що будуть закривати через те, що всі кав'ярні, ну не кав'ярні, а от ресторани, до прикладу, вони не працюють зранку, там, з 8 чи 7 години. А такі кав'ярні було б дуже зручно.
Існування подібних пунктів, де можна придбати каву, доволі популярне серед мешканців обласного центру. На думку працівників мобільних кав'ярень, в такий складний для нашої країни час закривати малий бізнес недоцільно, так як він приносить непоганий прибуток. А власники, в свою чергу, сплачують податки і тим самим підтримують економіку держави.
Буде дуже погано. Ну, для мене.
Чим це буде погано для вас?
Бо роботи не буде. На одній території дуже багато, напевно.
Я працюю, по-перше, в кав'ярні, і це дуже зручно, і я проти такого, взагалі проти. Мені дуже подобаються такі кав'ярні, це ідеш, взяв каву. Я думаю, що люди будуть дуже розчаровані, що закриють такі кав'ярні. Я за, щоб вони були.
За словами заступника міського голови Євгенія Іванішина, питаннями демонтажу тимчасових споруд займається спеціальна комісія. Вона й визначає об'єкти, що порушують певні вимоги та правила. Згодом готується рішення виконкому і далі відбувається процедура знесення.
Є порядок, згідно якого мають бути встановлені ці споруди, і є вимоги до їх встановлення. Як вимоги відповідно до містопланівної документації, містобудівної документації, тобто там відносно червоних ліній, відносно зон, так і в цілому до того, яку вони мають мати вигляд, форму, площу, блоковані, не блоковані, відстані від нерухомого майна і тому подібне.
Підставою для розміщення тимчасової споруди є паспорт прив'язки, тобто перелік документів, у яких затверджено місце встановлення тимчасової споруди. Якщо ж його немає, об'єкт потрібно прибрати. Це ж стосується й автомобільних кав'ярень.
Великої різниці де юре немає між тим, мобільна вона чи не мобільна, оскільки якщо це транспортний засіб, то він все одно стоїть стаціонарно, він не їде з того місця по завершенню робочого дня. Це по-перше. А по-друге, вони так само запарковані з порушенням правил дорожнього руху.
Власникам мобільного бізнесу, які після їх демонтажу хочуть продовжити торгівлю, радять обов'язково поновити паспорт прив'язки. Для цього потрібно звернутись до центру надання адміністративних послуг з відповідною заявою та схемою розміщення тимчасової споруди. Для стаціонарних варто додати ескіз фасаду. Софія Капінос, Олег Степанюк та Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.